Цьогоріч маленькі мешканці Дніпропетровщини мали змогу оздоровитися корисно та приємно відпочити у численних позаміських та приміських закладах, оздоровчих таборах поза межами області, денних та пришкільних таборах. Така кількість закладів надала можливість відпочити 89% дітей регіону.
Оздоровительный сезон этого года был необычным для Днепропетровской области, потому что он прошел под девизом здорового образа жизни, занятий спортом, физкультурой. По 23 лагерям курсировали группы волонтеров, которые проводили мастер-классы, проводили лекции по здоровому образу жизни, проводили мастер-классы по воркауту, по футбольному фристайлу, по общей физической подготовке. И вы знаете, реакция детворы на такие мероприятия очень и очень положительная. Они заинтересованы, они шли с таким удовольствием на такие мероприятия. И поэтому эту работу в этом году мы будем продолжать. В нашем регионе работает региональная программа «Крепкое здоровье, успешная жизнь». И я хочу, чтобы для каждого молодого человека в Днепропетровской области основным девизом было здоровье, знания, успешная жизнь.
Відпочинок від школи, гарне харчування, догляд вихователів та цікаве дозвілля – все це діти отримують під час оздоровчої літньої кампанії. Область зберегла мережу оздоровчих закладів, навіть створила нові, які запроваджують комбінований підхід у вихованні та оздоровленні малечі. Як приклад, дитячий центр соціальної реабілітації «Перлина Придніпров'я», в якому на закриття зміни побував Дмитро Колєсніков. Протягом зміни, яка триває 21 день, 200 дітей не лише відпочивають, а й отримують повноцінне профілактичне лікування. З ними працюють кваліфіковані лікарі та досвідчені педагоги.
Дети у нас самые разные. У нас дети отличники учебы, победители различных спортивных, интеллектуальных, одаренные дети, дети, чьи родители погибли при выполнении служебных обов'язків, малозабезпечені, багатодітні, дети-сироты. То есть самый разный спектр детей, часто хворіючі, то есть как бы дети, которые находятся на учете докторов. Что дает им центр? Ну, центр дает сегодня то, в чем нуждается каждый ребенок. Первое – это ну, медицинское обеспечение. Сегодня наши дети за 21 день смены проходят 30-50 процедур. Педагоги – это воспитатели, и педагоги – это учителя. Но сегодня наша школа необыкновенная. Она работает по тренинговым технологиям. Мы не ставим Отрицательных оценок. Мы не порицаем детей за какое-то незнание. Мы создаем такие ситуации на уроке, когда ребенок все равно может дать ответ.
Оглянувши центр, Дмитро Колєсніков, голова Дніпропетровської облдержадміністрації, відзначив, що найкраща характеристика і оцінка роботи дорослих – це захоплені очі і радісні посмішки його маленьких господарів. А це літо, з огляду на відгуки дітей, принесло чимало приємних спогадів і незабутніх вражень.
Это современный лагерь, как бы его называют президентским лагерем. И в других лагерях ну, это как бы необычно, что тут есть разные заходы, много игровых площадок, большое футбольное поле, есть поблизости речка, в которой мы купаемся каждый день, когда теплая погода. Для младших ребят есть игровые площадки, у нас есть и гала-концерты, есть просто концерты, есть игровые, призовые концерты.
Центр працює за принципом поєднання різних медико-соціальних методик для надання якісної комплексної реабілітації дітям. Перлина Придніпров'я прийматиме малечу не лише у літній сезон, а це дасть можливість оздоровлювати понад 3 тисячі дітей на рік. Загалом же протягом тільки цієї оздоровчої кампанії оздоровленням та відпочинком було забезпечено майже 247 тисяч юних мешканців Дніпропетровщини.